Таких будинків, як на Канатній один А, де ми зараз знаходимося по Одесі, багато. Це наслідки бурхливої активності наших недолугих сусідів. Це що трапилось, це Перший міський, мене звати Олена Концевич. І досить часто, до речі, одесити цікавляться, а що ж буде з будинком на Канатній один, куди прилетіло ще минулого року, тому що досі він стоїть ось в такому вигляді і нікому до цього начебто діла не було. Але начебто все зрушилося з мертвої точки. Давайте почитаємо. От у нас просто зараз сирена лунає, але тим не менше. Значить, двадцятого липня минулого року росіяни атакували Одесу ракетами різного типу, і ось наслідок один з прильотів: пострадала будівля банку і пострадали житлові будинки в епіцентрі вибуху. До сих пір в міськраді не особливо з цього приводу щось думали, але багатоквартирний будинок на Канатній один А планується нарешті капітально відремонтувати. Замовником робіт є муніципальний департамент міського господарства. Сума, яка буде на це виділена, два мільйони сімсот тисяч гривень. Тут, якщо подивитися, живого місця нема. Ми таких будинків бачили багато і вам систематично розповідаємо про те, що розподіл коштів на реставрацію таких будинків після прильотів, ну, якісь дуже такі рандомні. Сюди кілька мільйонів, сюди взагалі якісь мізерні суми. Значить, що за майже три мільйони гривень буде зроблено тут? Згідно з документацією, підрядник повинен відремонтувати покрівлю, якої нема, фасад, якого майже нема, стелі, посилити отвори, що це означає, я не знаю, встановити систему блискавкозахисту. Що це таке, теж не знаю, я не будівельник, тому пояснити вам, на превеликий жаль, не можу. Поки що пропозиції підрядників розглядаються. Вони будуть розглядатися ще от до двадцятого травня, а потім нарешті буде визначено переможця, який за майже три мільйони все це відреставрує і відремонтує. Чому це зроблено тільки зараз? Питання не до нас, питання до міськради. Так само, як і багато інших питань, чому люди не мають де жити після того, як в їхні будівлі прилетіло. Це не поодинокий випадок, ми таких знаємо багато. В Пересипському районі, на Молдаванці, на вулиці Приморській, де ми, до речі, були не так і давно. Таких місць багато. Підрядників визначають невідомо за яким принципом, і суми на це виділяють теж за досить таки схемами сумнівними. Ми сюди ще навідаємося і подивимося, тому що згідно з планом відреставрований цей будинок повинен бути до, до кінця цього року. Нічого нового. Півроку лишилося з нуля за три мільйони майже. Чи поремонтують? Ну, побачимо. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Будь ласка, бережіть себе. Коли чуєте звуки сирени, одразу біжіть в укриття, що ми зараз і зробимо.